Вітаю, друзі! Нарешті мені повезло, і я змогла застати в каталозі палетку тіні Giordani Gold. Вона з'явилася на своєму запуску, була і швидко зникла, я не встигла її взяти. І ось в цьому каталозі її можна взяти зі знижечкою. Палетка виготовлена в Італії, має строк придатності до нуль шостого двадцять шостого. Вона мене вразила багатьма речами. По-перше, подивіться, яка вона маленька. Дуже гарна упаковка, подивіться, і золота стрічечка, і логотип Giordani Gold. Подивіться, яка вона маленька. Отут ми маємо таку карту по відтінкам. Всього тут шість грамів, тобто на вісім відтінків шість грамів. Так, на відкриття. Люстерочка нема, як ви бачите. І такі відтінки. Дивіться, які гарні тони на розтушовці. Вони невагомі, таку природну гаму мають. Оці три тони в першому ряду – це мерехтливі тони, тобто вони мають блискавочку. Всередині два тони – це матові тони, а верхній ряд три тони – це перламутрові тони. І, до речі, в косметичку вона ідеально, ця палеточка, підходить для бокового кармашку. Бачите, вона просто як створена для нього. Такий гарний подарунок. Ось, наприклад, якщо ми нанесемо світле на повіку, оцей тон, наприклад, оцей тон нанесемо тут.
Хто встиг придбати цю палеточку на запуску і вже має досвід використання продукту, будь ласка, поділіться вашим досвідом в коментарях. А я всім дякую за перегляд і за ваші коментарі, і за ваші відгуки.